Подивимось третій варіант номер 30. Так, у нас домашнього завдання. Яка була форма запису у класній роботі? Як ми це робили? Ми на дошці з вами записували початкову нерівність із зірочкою. Тобто напишемо тут 5, 6, зірочка, 9 менше за 5618. І нижче писали зірочка дорівнює. Ось таке було. І ось такий запис у вас повинен бути у домашній роботі. І на контрольній роботі повинен бути саме такий запис. Не інший, а от саме так, як я показував. І, будь ласка, зірочка тут має дорівнювати чому, Тимур?
Зв'язочка дорівнює 0.
Нулю. Гаразд. Так, давай друге подивимося.
Друге, 7000 зв'язочка 32.
Так.
І це більше 708, 7843.
Угу. Так, і чому тут дорівнює зірочка?
9.
9. Лише 9, згоден. Так, далі 2. Так, зірочка.
2.
Читай.
2000 зірочка 63. І це менше 200, 2452.
Угу. Так, є таке. Ну і чому дорівнює зірочка?
І це зірочка дорівнює 1, 0, 1, 2, 3.
0, 1, 2, 3. Так, 4 ми вже не візьмемо, так? Значить, 0, 1, 2, 3.
Так.
Так, ну і четвертий пункт.
І 6 тисяч зірочка 68.
6. Так.
Це більше 6859.
Угу.
І це зірочка дорівнює 9.
А 8 не можна? 8 теж підійде. Правда?
Так.
Ну, гаразд. Так, давайте тоді далі. Якщо більше питань у нас нема, то тоді давайте будемо переходити до класної роботи. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, 20 вересня, класна робота. Возьми ручку в руки и пиши. Ты не пишешь ни одного предложения. Так, значить, поїхали. Давайте відкриємо спочатку збірник, за сходинками попрацюємо. У нас там є номер 31. Перший варіант відкриваємо.
І так, пишемо перший варіант номер 31. Давайте подивимося на завдання. Костя Каля, читай, будь ласка.
Я ее не открыл.
Костя. Ти збірник відкрив, перший варіант номер 31.
А вот.
Ну так читай.
Між якими двома найближчими натуральними числами знаходиться число 16 374. Відповідь запишіть у вигляді подвійної нерівності.
Правильно. І так, дивіться, ми на минулому році, коли закінчували з вами, я вам нагадував, що є такий запис, як подвійна нерівність. Нічого складного в ньому немає. І так, ну, по-перше, Кость, між якими числами знаходиться 16?
15 та і 17.
Тобто ми пишемо, дивись, 15 менше за 16, 16 менше за 17. Тобто це і означає, що ми знайшли сусідів числа 16 і позначили це за допомогою подвійної нерівності. Все, що потрібно зробити. Так, наступне число. Яке? Кость.
Наступне число це 3, 374.
Так, ну тоді яку нерівність ми запишемо?
373, 375.
373 менше за 374, менше за 375. Ось так. Ось і все. Сусідів числа ви знайшли, подвійну нерівність записали. Так, далі пишемо перший варіант номер 32. Так, ну давайте спробуємо. Так, Кирил Дроздовський, ну давай. Читаю мову.
У запиши числа замість кілька цифр постав зірочки, порівняй ці числа.
І так, значить, у нас Є наступне завдання. У записі чисел замість кількох цифр поставили зірочки. Ви бачите це в умові, так? Є там ці зірочки. І нам потрібно порівняти ці числа. Тобто, якщо у 30-му номері, який ми сьогодні перевіряли разом з Тимуром, ми замість зірочки ставили потрібну нам цифру, щоб нерівність була правильною, то тут замість зірочок нічого ставити не потрібно. Тут потрібно просто порівняти числа в незалежності від змісту цих зірочок. І так, Кирил, в тебе є 63 три зірочки і 61 три зірочки. Ну, що тут буде більше завжди?
Перше.
Звісно, тому що тут 3000 більше за 1000. І вже не суттєво, що буде в тих зірочках. Навіть якщо я тут поставлю 3 нулі, а тут 3 дев'ятки, то все одно число ліворуч буде більше за рахунок розряду тисяч. Так, далі. Кирил, не слышу.
Тысяча, там, где тысяча, будет більше.
Угу. Тобто дивіться, тут у вас трицифрове число, а тут чотирицифрове число. А чотирицифрове завжди більше. Все. В незалежності від зірочок. Давай третє.
Перше більше.
Поясни чому.
Потому что там дополнительный разряд.
Тому що тут 4 розряди, а тут 3. Так, дійсно. Гаразд. Давайте подивимося перший варіант номер 33. Поліна Паладій. <clears throat> Читаю мову. 33 номер.
Порівняйте 4356 метрів і 5 кілометрів.
Так. Угу. І так, давай запишемо. 4356 метрів. Так, а тут у нас 5 кілометрів. Ну, я можу поки що ось так поставити. Цей знак означає, що я буду порівнювати, так? Ну, давай, Поліна. Скажи мені, будь ласка, якщо я 5 кілометрів подам у метрах, скільки я отримаю?
5000.
Тому дивіться, на наступному рядочку ми можемо записати, що 4356 метрів буде менше за 5000 метрів. Можна навіть і одразу ось тут поставити знак порівняння. І другий рядок не писати. Але якщо ви це зробите, ви зробите це для себе. Як таке пояснення, саме чому так відбувається. Так, Поліна, далі давай.
1 кілометр 24 метри і 1120 метрів.
І так, порівнюємо ці дві величини. Так, для цього вираз ліворуч подаємо у метрах. Скільки це буде?
1 кілометр 1000 метрів та 24 метри.
Так.
1024 менше, ніж 1020.
Молодець. Все правильно. 1024 менше за 1120 метрів. Згоден.
3 центра 38 кілограмів і центнера.
Центнер. Центнер.
І 38 кілограмів і 209 кілограмів. 2 центнера в одному центнері
Пам'ятаємо, скільки кілограмів?
тисячі
100. 1000 кілограмів – це в тоннах в тебе буде, а 100 кілограмів – це центнер. Так?
238 кілограмів більше, ніж 209.
Молодець. Все правильно. Все правильно. І так, подивіться, будь ласка, уважно, чи є якісь питання по цим трьом номерам, які ми зараз зробили. Вони невеликі, вони не важкі, але якщо щось не зрозуміло, питаємо. Так, і відкриваємо підручник. Підручник відкриваємо. Почули мене. Не збірник, а підручник. І так, дивіться. Давайте почнемо з номера 152. Це такий усний номер. Просто прочитаємо нерівності. Так. Віка Дмитрієва, чує мене? Віка, мікрофончик включи. Так, щось вибило Віку. Варя, Лянка.
152 номер.
Так. Давай прочитаємо. Дивись, ти відкрила підручник, так? Бачиш номер 152?
Не бачу. Де воно?
Відкрий, відкрий, це 50, сторінка 50.
А.
Підручник, не збірник.
А, так, знайшла.
Так, читай.
Почитайте на рівні.
І так, прочитайте нерівність. Просто читаємо нерівність. Так, давай, будь ласка.
4 більше, ніж 9.
А чому більше? Який це знак?
4, ой, 4 менше, ніж 9.
Там же знак менше. Значить, дивіться. Іноді, ну, дійсно таке трапляється, що ви плутаєте знаки. Знак менше і знак більше. Ми пам'ятаємо, що ось цей знак менше. А ось цей, так, він більше. Ось так. Так, ну далі. Другий пункт читаємо.
18 більше, ніж 10.
Так.
Третє. 257 менше, ніж 263.
Так.
Четвертое. 132 больше, чем 95.
Угу.
Пятое. 8 меньше, чем 12. 12 меньше, чем 20.
Так, або дивіться, можна прочитати це і таким чином. От якщо у вас є число посередині 12, ви можете сказати, що 12 більше за 8 та менше за 20. Так теж говорять.
Угу.
Так, далі шосте.
Шосте, 30, 29 менше, чем 30, 30 менше, чем 31.
Ну, все правильно, гаразд. <clears throat> Так, давай, Варя, от у нас є ще номер 153. Давай ми його теж зробимо.
Угу.
Пишемо мерзляк.
Вже письмово, да?
Так, пишемо мерзляк, номер 153. Тут потрібно просто записати нерівність. От, просто її запишемо.
Так. Ну.
І так, дивись, яка там перша нерівність?
16 більше за 13.
Значить, ми пишемо 16 більше за 13.
Угу.
Так, далі що там?
Далі. 2516 менше від 3939.
Ну, значить, ми пишемо 2516 менше за 3939.
Менше.
Так. Третє.
Третє. 5 більше за 4, але менше від 6.
О, ось дивись, як вам я казав, як читаються такі нерівності. 5 більше за 4, але менше за 6. Тобто ти пишеш 5, що воно менше за 6, але воно більше за 4. Тобто 4 менше 5, так? І тому можемо записати подвійну нерівність.
Далі. 40 більше за 30, але менше від 50.
Тобто 40 менше 50, але більше за 30. Тобто теж маємо таку подвійну нерівність. Так, гаразд. Давайте, дивіться, у нас у домашньому завданні було схожий такий номер, от 161. Тут теж потрібно замість зірочки поставити таку цифру, щоб нерівність була правильною.
Так.
Так, Віка Дмитрієва, Віка, так, повернулася, що тебе вибило? Віка, чує мене чи ні?
Так.
Так, ну давай, значить, тоді номер 161. Читай, будь ласка.
Запишіть цифру, яку можна підставити замість зірочки, щоб утворилася правильна нерівність. Розгляньте всі можливі випадки.
І так, значить, пишемо перший пункт. І, Віка, давай будемо розглядати. Чому може тут дорівнювати зірочкам?
0.
Ще раз не почув. Вік, є якийсь варіант? Чи
0.
0, звісно, 0. Правильно, і це буде тут єдиний варіант. Давай друге. 4, 3, 4, 5, 4, 3, 8. Так, ну давай у другому пункті.
0, 1, 2, 3.
Чому? Так, а 4 підійде?
Ні.
Правильно. Від 0 до 3. Тому що якщо візьмемо 4, будемо мати вже 45, а тут 48. Це буде забагато. Так. Що маємо в третьому?
9.
9. А 8 підійде?
Так.
Ну, тоді спочатку потрібно 8, а потім 9.
Так, читай четверте, читай пункт, ти просто мовчиш.
2 зв'язочка 0, 9 більше, ніж 2710.
Так. Ну, що нам тут підійде?
8 та 9.
8 та 9. Чому б ні? Так, гаразд. Давайте далі. Подивимося номер 163. Даня Леонідов. Даня, чує мене? Даня. Так, Даня не присутній на уроці у нас. Так, його немає. Гаразд. Ніка.
А,
Ніка, будь ласка, читаємо номер 163.
так, зараз. Запишіть чотирицифрове число, яке більше за 9974 і закінчується цифрою 4.
І так, давайте ми просто будемо записувати таке число. Умову тут позначати не будемо, тому що якби це тут не суттєво.
А,
Так, ну що, Ніка, які думки? Більше за 9984 і закінчується на 4. Ну, яке ми можемо таке число назвати?
994.
Ну, 9994. Так, гаразд. Давай другий пункт.
Менше за від 1016 і закінчується цифрою 9.
Угу.
999.
Ще раз не чую.
999.
А тобі потрібно чотирицифрове число.
1009.
1009. Все дуже добре. 1009. Так, давайте подивимося номер 164. Андрій Степаніцький.
Андрій, чує мене? Так. Не чує. Максим Тутур, будь ласка.
Розряд номер 164. Запишіть яке-небудь натуральне число, яке більше за 473 і менше за 664, що містить цифру 5 у розряді десятків, скільки існує таких чисел?
І так, потрібно записати число, яке, дивіться, ми можемо записати ось таким чином, що 473, так, воно менше за те число, яке нас цікавить. Ну, наприклад, можемо х позначити це число. У свою чергу, це число х менше за 664, але читаємо ми цю нерівність, пам'ятаємо, що х більше за 473 та менше за 664. І це число повинно містити цифру 5 у розряді десятків. Розуміємо. Тобто на другому місці повинна бути п'ятірка. Ну тоді, яке число ми можемо назвати? Якщо я вже ставлю п'ятірку, так, на друге місце.
570. 550.
550, правильно. Так, але мені потрібні всі такі числа.
Ну да.
Так.
551.
Значить, 551 далі.
552.
Угу. Так.
553. 554.
Так.
555.
Далі.
557.
Угу.
558.
Так.
559.
О, і так, дивися. То що, ну, ми ж зрозуміємо, так, що в нас тут є. Скільки чисел ми виписали?
9. Ой, 10.
10. Ось тут 10 чисел. Гаразд. Що ми будемо робити далі? У нас на другому місці має бути п'ятірка. Так, перше і третє місце, ну, не суттєво. Значить, я можу тут поставити зараз що? Максим.
Ну, 650.
О, ну так я ж це хочу почути від тебе. І ми розуміємо, що це будуть саме такі числа від 650 до...
659.
І тут буде теж Скільки чисел?
10 цифр.
10 чисел. Ну, все, а далі що? Далі я ж тут 7 вже поставити не можу, тому що я вже вийду за дозволені межі. Тому скільки усього таких чисел ми нарахували?
20.
Так. Гаразд. Гаразд. Значить, давайте подивимось номер 167. Так, Віка Бурлаченка, ну читай мову.
У мене нема підручника.
Так, ну давай читай, не чую, Віка.
У мене нема підручника.
А чому в тебе нема підручника? Я електронний скидував вам підручник. Ти повинна до уроку відкрити і збірник, і підручник, і з нього працювати. Як це в тебе немає підручника, якщо ми весь урок працюємо за підручником, Віка? Що не бачила жодного завдання? Це неправильно. Наступного разу, щоб він обов'язково був.
Добре.
Так, Вова Пітель.
Да, вот.
Номер.
Вова, 167 номер.
На координатному промені позначили числа 5, 12 і А, Б і С.
Так. І потрібно нижче порівняти. Ну, по-перше, давайте подивимося на малюночок. У нас тут є числа 0, ну, зрозуміло, початок координатного променя, потім є 5 і є 12. Це числа відомі. Наряду з цим є числа невідомі А, Б і С. Тобто, де конкретно вони знаходяться, ми не знаємо, але ми розуміємо, що А між нулем та п'ятіркою, ну там, наприклад, 3 воно може бути. Так, Б там між 5 та 12. І враховуючи це, нам потрібно порівняти. Значить, пишемо перше, у нас є А і 5. Так, Вова, що у нас буде більше, А чи 5, як ти вважаєш? Дивись, що праворуч розташовано.
Що?
Вова, ти мене чуєш чи ні?
В.
Що буде більше, число А чи число 5? Подивись на промінь. Де в нас число 5, правильно, тому ми і пишемо, що А менше 5.
Число 5.
Так, друге. 12 і Б. Що буде більше?
12 і Б.
12 буде більше, ніж Б.
Правильно, тому що воно розташовано праворуч. Далі в тебе є числа А і 12. Тут що буде більше?
А і 12.
Так. Ну, Вов.
Що буде менше чи більше?
Та не суттєво, ти ж знак будеш ставити все одно тільки такий, який підходить. Якщо в тебе А менше за 12, ти ставиш знак менше. Тому я і питаю, Вова, давай швиденько, будь ласка, С і А. Яке з чисел більше? С або А?
Це буде більше.
Ну так все, значить ставимо знак більше. І маємо. Так, гаразд, поки що робимо паузу, ми зустрічаємося з вами на п'ятому уроці і тоді продовжимо.
Только в воскресенье.